З Новим роком, Україно! І у нас знову сюрприз. Ваші оплески! Неперевершена Лариса Руснак!
І ваш улюблений Анатолій Гнатюк.
Нехай новий 2025 рік буде легшим, щасливішим, спокійнішим і тепер вже мирним.
Звісно, ми дуже віримо у нашу перемогу, у перемогу України і, звісно, віримо у новорічні дива. Але чом би не такі?
<laughs> Це точно. От ти не повіриш, але минулої неділі Любов Кудря із міста Кобеляки Полтавської області у Фейсбуку написала так. Приємно на початку грудня було бачити Ларису Руснак, але ще краще, якби вони були удвох, удвох з Анатолієм. Дуже чекаємо на цей дует. Уявляєш?
Дякую, дякую вам, пані Любо. Мені дуже-дуже приємно.
Так що, бачите, мрії здійснюються.
Ну, зрештою, я починала цей марафон подарунків новорічних, я його і закінчу. Вірніше, не я, а ми вдвох з Анатолієм.
Шановні, у нас сьогодні незвичний тираж. Перший розіграш нового року і останній розіграш нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково. Тож чекайте на подарунки. Увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте 50 або 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям. Виграє той, хто грає.
Ну, а вже за кілька хвилин почнуться розіграші. І в додаткових акціях акційних розіграшах ви зможете виграти 50 тисяч або ж 100 тисяч гривень.
А ще на вас чекають наші традиційні призи. Традиційні призи «Лото-Забава» – це 190 тисяч гривень, а це 300 тисяч гривень. І це наш джекпот 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Пані та панове, у нас сьогодні тираж, який має дуже цікавий номер. 13 13. Ну, хто у нас там любить тринадцятки? Отож ми відкриваємо розіграш 1313-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
А за народженнями мільйонерів нас уважно стежить тиражна комісія.
І перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, я сподіваюся, що сьогодні комусь пощастить і хтось виграє 300 тисяч гривень. А я прошу увімкнути лототрон. Перша кулька номер 26. Номер 31. Кулька номер 16. Номер 60. Наступна кулька номер 72.
Кулька номер 22.
Шановні, нагадаю, що минулої неділі було нарешті, нарешті знято головний приз парочки. 300 тисяч гривень виграв пан Володимир із міста Кривий Ріг. Вітаємо вас, пане Володимир.
Номер 27.
І, напевно, дуже приємно в останній розіграш року під ялиночку отримати такий подарунок. 300 тисяч гривень. Браво!
Номер 3. І кулька номер 71.
Ми вітаємо усіх переможців. І як ви гадаєте, 300 тисяч гривень було зірвано чи не було зірвано? Дивлюся в свій комп'ютер і кажу, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, інтрига залишається іще на тиждень. І рівно за тиждень на вас чекатиме наш головний приз. Можливо, його зірвете саме ви. А чому б і ні? Отож, рівно за тиждень на вас чекатимуть 300 тисяч гривень.
Ну, а зараз ще одна новорічна хвиля щастя.
Отож, новорічні подарунки під ялинкою продовжуються. І ми відкриваємо п'ятий акційний розіграш нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково.
А минулої неділі по 50 тисяч гривень тут виграли щасливчики, які придбали білети в місті Ірпінь Київської області та у місті Гадяч Полтавської області.
А зараз час вигравати вам. Ми бажаємо вам удачі і просимо, ввімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере дві такі акційні комбінації переможців. Вони будуть виділені синім кольором. Ось вони. І якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось такі дві акційні комбінації, ми вас поздоровляємо. Ви виграли по 50 тисяч гривень.
Ура, ура! Я вітаю двох щасливчиків, які виграли по 50 тисяч гривень. Ну, що скажеш, як рік почнеш, так його і проведеш.
Так, абсолютно точно і головне, красиво сказано. Але це ще далеко не все. Шановні, у фіналі нашої програми на вас чекає ще один акційний розіграш, де ми розіграємо 100 тисяч гривень.
Ну, от скажіть, будь ласка, як не любити Лото-Забаву? Вона реально змінює життя українців.
Так.
На хвилиночку, на хвилиночку, у нас 434 мільйонери. І впродовж 25 років ми здійснюємо ваші мрії. Ну, звичайно, ми зараз не будемо згадувати усі 25 років, але підіб'ємо підсумки 2024 року.
Добре, я почну, якщо можна. По-перше, Лото-Забава за рік провела 52 тиражі.
Так, у великій грі аж тричі зривали джекпот в 1 мільйон гривень.
І, до речі, теж тричі у розіграші «Парочка» вигравали головний виграш по 300 тисяч гривень.
2024 року ми провели 4 акції та розіграли в них 4 мільйони гривень додатково.
А загальна сума великих виграшів за рік склала понад 15,5 мільйонів гривень.
Ну і чим я, вибачте, ми найбільше, мабуть, пишаємося, це сума наданої допомоги для ЗСУ, друзі. Завдяки вам лотереї, показую, лотереї «Дар» та іншим лотереям МСЛ сума допомоги ЗСУ досягла відмітки в 11,5 мільйонів гривень.
А це реби, дрони, прилади нічного бачення, спорядження тощо.
Ми щиро дякуємо вам, що навіть у важкі часи ми разом.
Ну, я би сказала, що лотерея – це більше, ніж наша лото-забава, більше, ніж лотерея, це відчуття домашнього затишку, традиції і надія на світле майбутнє і тепле.
<laughs> Ну а зараз згадуйте, згадуйте свої мрії на мільйон. У нас основний розіграш «Велика гра».
І я щаслива знову бути тут біля цього великого лототрону. Бажаю вам шаленої удачі і прошу вімкнути лототрон. Кулька номер 35. Номер 59. Кулька номер 1. Номер 17. Наступна кулька номер 70.
Номер 67.
Шановні, минулого тижня 190 тисяч гривень виграв пан Ігор з Івано-Франківська. Наше вітання пану Ігорю. Ну і взагалі з Новим роком.
Номер 23. Наступна кулька номер 9. Номер 49. Номер 39. Номер 69. Номер 62.
Панове, цікава інформація. Пані Світлана з Нової Каховки написала нам так. Була у вас у студії, крутила колесо фортуни, виграла 25 тисяч гривень. Це було так приємно. В студії у мене брали інтерв'ю, фото на пам'ять в журналі «Азарт». Екскурсія по Києву, готель, все було як в казці.
Номер 3.
Граю з першого тиражу. Було багато невеликих виграшів. Дякую вам, що ви є. Спогади про це залишилися назавжди.
Номер 42. Номер 54.
Друзі, тримайтеся. Ми впевнені, що настане день, коли наша студія знову зустрічатиме учасників з усієї України.
Номер 20.
З Нової Каховки, з Маріуполя, Крима, Донецька, Бердянська та інших нині окупованих територій. Слава Україні! Героям слава!
Номер 55. Номер 66.
Дорогі друзі, білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на сайті msl.kyiv.ua, а також на точках продажу білетів «Лото-Забава» і інших лотерей МСЛ.
Номер 50.
Велика гра триває. Білети Лото-Забава чекають на вас. Не просто грайте, а грайте і вигравайте. Не забувайте, що в фіналі у нас сьогодні іще один акційний розіграш нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково.
Номер 11.
Велика гра триває. А білети Лото-Забава ви також можете придбати на автозаправках. І такі автозаправки, як Кло, Око і автозаправка Укрнафта. І це ще не все.
Номер 65.
Велика гра триває. Знову ж таки, білети Лото-Забава і квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати в магазинах. Запам'ятовуйте, це такі магазини, як Коло, магазин 723 і магазин Наш край.
Номер 36.
Велика гра триває. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Номер 10.
Велика гра триває. Ну і саме час нагадати, шановні, що сьогодні в фіналі програми це дуже важлива інформація для учасників нашого акційного розіграшу. У фіналі програми на вас чекає акційний розіграш. І ваш шанс виграти 100 тисяч гривень.
Номер 61.
Велика гра триває. Хто стане головним переможцем? Кому дістануться ці величезні гроші? 190 тисяч гривень у великій грі. 1 мільйон гривень у великій грі. Вони чекають на вас. Було б чудово, чудово у першому розіграші нового року зірвати джекпот.
Номер 38.
Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Одеській області. Номер щасливого лотерейного білета 0065490. Отож, головний виграш поїде у Південну Пальміру в Одеську область. Ми ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
А я хочу привітати нашого головного переможця і нагадати йому, що, вірніше, не нагадати, я не знаю, чи ви ще раніше це робили, але звертаю вашу увагу, щоб ви звернулись на гарячу лінію МСЛ, щоб оформити ваш виграш.
А зараз ми хотіли б звернутися до всіх шанувальників Лото-Забава. Вельми шановні пані та панове, рівно на тиждень на вас чекатиме наш джекпот. І це 1 мільйон гривень.
А я знову хочу привітати всіх, хто зараз нас дивиться, а це шанувальники «Лото-Забава». І вас привітати ще раз з Новим роком і натякнути на те, що якщо вам хтось під ялинку поклав лотерейні білетики акційні, то значить, що вас хтось любить і дуже бажає вам виграти 100 тисяч гривень.
Так, подарунки під новорічною ялиночкою продовжуються. І ми відкриваємо останній розіграш нашої новорічної акції «Мільйон на свята» додатково.
І тут я аплодую переможцю акції з міста Звенигородка Черкаської області, який тиждень тому в акції виграв 100 тисяч гривень.
А далі ми хочемо, дуже хочемо аплодувати саме вам і вітати саме вас, що ви виграли 100 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і просимо вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину таку акційну комбінацію переможця. Ось вона, озвучую її. 6, 2, 8, 9, 4, 5, 3, 2. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, ми вас поздоровляємо. Ви виграли 100 тисяч гривень.
Ну що ж, шановний переможцю, я вас щиро-щиро вітаю і знов хочу вам сказати: радійте, шаленійте, купуйте, що хочете, але не забудьте звернутися на гарячу лінію МСЛ, щоб оформити ваші 100 тисяч гривень.
А я б ще хотів би звернути увагу, шановні, впродовж нашої новорічної акції ми додатково розіграли, увага, 1 мільйон гривень.
Ох, шановні, якщо ви думаєте, що цей марафон закінчився, то ви помиляєтесь, тому що рік тільки починається і попереду дуже багато перемог малих і великих.
І ми з вами дуже добре знаємо, про яку найбільшу перемогу мріє кожен, кожен українець. І нехай ця перемога настане якомога швидше. За це ми щиро дякуємо і низько кланяємося нашим героям, нашим воїнам ЗСУ. І, шановні, будь ласка, не забуваємо допомагати Збройним силам України. І вам в цьому стане у нагоді благодійна лотерея «Дар». Квитки благодійної лотереї «Дар». Нагадуємо, що весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ.
Низько кланяємося і дякуємо Збройним силам України і чекаємо вас, рідненькі, щоб вас обійняти.
Так, і всіх, всіх вітаємо із прийдешним святом Водохреща. Нехай свята вода змиє усяку нечисть з нашої землі і дарує нам перемогу і мир.
І я дякую всім за те, що я тут з вами, за те, що поруч з Анатолієм, і за те, що радію разом з вами вашим перемогам. І сподіваюся, це буде тривати ще довго і довго.
А ми дякуємо за цей прекрасний дует, <laughs> за цю гармонію. Скажу так. Всім бажаємо вам удачі, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
До побачення.
Щасти вам!
Лото-забава.